Вітаю всіх, друзі! Сьогодні дійсно свято. Сьогодні ми побачимо футбол світового рівня. Ми сьогодні не побачимо Мореза, ми не побачимо Де Брюйна, не побачимо Месі, Роналду, Неймара, тому що вони не попадають в зірковий склад ні однієї, ні іншої команди. Подивіться на збірну військового ліцею імені Івана Богуна. 15-16 років. Це майбутнє Збройних сил України. Україна дуже, дуже, дуже таке потужне майбутнє. Подивіться на цих дітей, на них бажання захищати свою країну. Це дуже круто, дуже потужно. Ми не мурахи. Теж десантно-штурмові війська чи як по закінченню?
Так. Маю бажання захищати свою країну.
Дівчатка, ви скажіть, десантно-штурмові у вас, да?
Сухопутні війська буде.
Ти що, ти розмовляєш взагалі?
Це наша батьківщина.
Хвилюєшся трохи?
Так.
То не хвилюйся, це ж не телебачення.
Ми далі будемо йти в вищий військовий навчальний заклад і сухопутні, морські, будь-які сили.
Ти по дронам, да? В тебе є дрон там якийсь там? Є? Мавік? Третій? Воротар? Скажи мені, будь ласка, Бущан, Тібо Куртуа, Шмейхель чи ти? Хто краще воротник?
Я.
Ти? І кого отримає Україна по закінченню ліцею? Хто ти будеш?
Я буду розвідником.
У мене все.
Все, дякую.